Дякувати е, дружині, що вона витерпіла, що я десять років жив з Петлюрою, а вона десь була на задвірках. І коли я писав, так вона заходила і стукала і казала, а де Тетяна? Я казав, ну пішла на роботу, не відкривала. Ну отак, живеш, але це добре, коли це виходять книжки, а виходять, коли є отакі порядні, який зараз е, тяжкий час, скільки людей, моїх колег, не мають можливості сьогодні, шістдесятників, ото проводити сьогодні презентації, пишуть шухляду. А мені Бог дарував прекрасних земляків, такі, які повірили, надрукували спершу Петлюру. Коли я подарував Філарету і Ющенку, бо я свого часу працював у його штабі, ось Іван Микитович, також Демчак, перший заступник міністра агропрому з цієї команди, заступник глави адміністрації Чернівець, з якими працювали. То коли був ювілей в театрі Петлюри, я подарував Ющенку, подарував Філарету, і Віктор Андрійович каже Вовкуну, а це Вовкун, міністр культури, артист, який в Чернівецькому театрі в п'ятьох моїх п'єсах грав і прийшов з театральної студії. Василю, дивись, щоб оця книжка десь була принаймні хоча б десятитисячним тиражем, замовлена міністерством, щоб її по всіх школах читали. Півтора року ще була помаранчева влада. От, жодного примірника ніхто її не замовив. І добре, коли є такі порядні люди, як Василь, як ось Мирослав, що вони допомагають, щоб ця книжка пішла у, у світ. Я вдячний також Карнацькому народному депутатові, який дружив з нашим земляком Михайлом Ткачем. І саме він замовив півторатисячний тираж виходу цієї книжки «Сніг на зеленому листі» про Михайла Ткача. А півтора роки зараз попрацював над романом хронікою про Дмитра Михайловича Гнатюка. І Бідько написав, а що далі Букрек його взявся. Ну а далі, я думав, скажімо, Що ось ім'я магічне, Гнатюка десь воно, а воно, бачите, так десь все виходить, але нічого. Я думаю, що головне, щоб книжки лишалися, і щоб мені Господь Бог дав здоров'я, бо я зараз завершую роботу про унікального чоловіка Йосипа Сліпого. А ви знаєте, на західноукраїнських землях Шептицький Сліпий, власне, вони оце за воз'єднання церков Європи, вони тягнули від тої Азії весь час. Зараз по-іншому можна глянути на роль унії, греко-католицької церкви. Ну, але це про це майбутні наші розмови, майбутні презентації. Я просто вдячний, що після цього, після того, коли я в Чернівцях попрацював на державних посадах, двадцять років робив письменницьку організацію, прийшов в цю хату. Коли була тут помаранчева революція, був тут начальником штабу, і тут оце все, цей дух, ця енергетика. І я з болем переживав, що оця соціальна мережа дала можливість зсередини якось те, що в нас у нашому домі, вивертати назовні. Ось іноді наша спілка опускалася нижче плінтуса, нас це десь переживали, ну, от як Юрій Михайлович, який дуже багато доклав. Я е, радий, що сьогодні десь молода команда прийшла, свіжих хлопців, земляків, ось Тетяни, яких вона знає тридцять років, по Житомиру, вихованці Валерія Шевчука, Євгена Концевича, до якого я ходив з армії, хтось до дівчат, а я до нього в неділю ходив туди. От, а потім один раз, коли оцей особіст мені сказав, що там, коли він до нього прийшов один з мікрофоном, і мені сказали, що може ви зараз виконали ці вірші. Я перестав ходити, тобто обірвав відвідини. Потім Євген сказав, я зрозумів, чому ти перестав. Тому що я сказав, що як вірші, і я ніколи я сказав, що я писатиму за воз'єднання патріотичне, але ходити, нюхати, доносити про колекцію вірш про каліку, яке оце було. Це був в Житомирі, оце якраз про ці сторінки ось написав Володимир Даниленко, про, там про Концевича, це прекрасний роман.
Оце якраз друзі, зустрічі, армія. Я ось радий, Віра Іванівна, помічниця Марії Матіос. Я радий, що у мене є сьогодні ким гордитися, що мама її привела в шостому класі, коли керував письменницьку організацію, і першу книжку її благословив, і в спілку після першої книжки прийняли. І так настільки якраз я повірив в неї, і коли вона написала кілька новел, я сказав, що в двадцятому столітті вакансія поетеси першої забита, Ліною Костенко, берися за прозу. Благословив, бачите, яка стала прозаїк. От, я дуже радий, що є ось такі.
Василь Іванович, я від всього серця вітаю вас з такою знаменною вашою датою. Так, я помічниця Марії Матіос. Працюю з нею третій рік, дуже щаслива, дуже хороша людина. Знаєте, попереду я працювала з Ольгою Герасимюк, з Славою Стецько починала. Всі такі, не, такі непересічні люди. І працюючи з Марією Матіос, я познайомилася з Василем Івановичем. У мене брат Василь Іванович правдолікар. От, і я відчи... А Марія Васильівна захворіла, вона знову втратила голос, не може говорити.